На Черкащині. Область долучилася до підтримки незламного Харкова, який щодня потерпає від обстрілів російських окупантів. Про це на брифінгу повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Допомогу збирають в районах, громадах, посильний внесок роблять підприємці та волонтери. Зважаючи на ситуацію з енергетикою на Харківщині, у пріоритеті генератори, заряджені павербанки, екофлоу, акумулятори, батарейки. Перший транш майже сформовано, у найближчі дні його доправлять харків'янам. У нього увійшли 20 генераторів різної потужності та необхідні будівельні матеріали. Пункти збору енергодопомоги діють при місцевих радах і старостатах. Долучитися до збору допомоги може кожен охочий.
Черкащина ніколи не залишається осторонь, коли десь потрібно приходити на взаємовиручку, взаємодопомогу. У 2022 році ми тоді дуже-дуже згуртовано допомагали продовольчими наборами, будматеріалами нашій Київській області, Чернігівській області. Потім у нас така ж сама ситуація була з деокупованими районами нашої рідної Херсонщини.